Яку красу ми зробили в салоні краси? Статична перегородка Antonio Loft не лише гарно, а й функціонально розділяє простір у цьому салоні, відділяючи зону з усім необхідним для роботи майстрів. Власник обрав загартоване скло діамант товщиною вісім міліметрів. Воно не має зеленого відтінку, тому виглядає максимально прозорим та елегантним. Таке скло не лише стильне, а й надзвичайно міцне та безпечне. Профілі в чорному матовому кольорі, пофарбовані порошковим методом. Це про надійність та стиль, який зберігається роками. Вони створюють чітку форму конструкції та підкреслюють її геометрію. Декоративні смуги двадцять на два міліметри додають конструкції графічності та стилю. Створюють ефект loft-естетики та підкреслюють геометрію. Прямокутна штанга не лише гармонійно вписується в дизайн, а й додає конструкції додаткової міцності. Розміри ми зробили такі: висота конструкції дві тисячі шістсот міліметрів, ширина тисяча п'ятсот міліметрів. Для прорахунку такої перегородки або консультації пиши нам у директ або телефонуй.